Сьогодні існує чимало утеплювальних матеріалів, як органічних, так і неорганічних. Та чи знаєте ви, що сировиною для утеплювача може бути звичайний папір? Тож не полінуйтеся посортувати вдома свої відходи та відкласти непотрібний папір в сторону і викидати його у спеціальну урну для паперу, адже згодом з нього може вийти якісний, недорогий утеплювач. Целюлозна ековата вперше почала застосовуватись як утеплювач у скандинавських країнах. Згодом потрапила в Європу, і лише 5 років тому її виробництво було налагоджено і в Україні.
Перший виробник — дніпропетровська фірма, яка почала виготовляти на серйозному рівні цей утеплювач у 2007 році. Абсолютно екологічна сертифікація по державним стандартам. Цей матеріал складається на 81% з вторинної целюлози, 7% антисептика, такого як борна кислота, що абсолютно за всіма своїми характеристиками не є шкідливим ні для людей, ні для тварин. Хоча, якщо взяти до уваги те, що гризуни не полюбляють цю хімічну сполуку, абсолютно нешкідливу, тобто це є явною перевагою цього матеріалу. Також на 12% складається з антипірена, такої як натрієва сіль борної кислоти, яка містить собі, тобто сама містить собі воду, яка виділяється під час збільшення температури, що запобігає горінню цього матеріалу.
Кому би ви порадили і в яких випадках ви застосовуєте ековату?
Найкраще використовувати її як утеплення для дахів, тобто перекриття, утеплення підлоги. Найбільш такі зони, які найбільш дотичні до самої квартири. Тобто екологічність це дозволяє зробити, абсолютно не шкідлива для дітей чи для тих, хто переживає за своє здоров'я. Також використовується цей матеріал як утеплювач фасадів.
Особливістю ековати як утеплювального матеріалу є те, що для її нанесення потрібно спеціальне обладнання. Ще донедавна його можна було завести лише з-за кордону, де воно коштувало дуже дорого і було недоступним. Та зараз виробництво такого обладнання налагоджено в Україні, так що ми маємо унікальну можливість подивитись на цех, де роблять такі пневмоукладачі.
Зараз якраз ми в цеху, де виготовляються наші тайфуни. От, ми практично вся комплектація виготовляється, всі деталі механічні виготовляються на тому обладнанні, токарне, фрезерне, ну, ви бачите, тут сверлильний, шліфувальний і складальні роботи також. То якраз є машинний відсік, можна сказати, серце машини. Тут ті ж розрихлювачі, які розрихлюють ековату перед тим, як вона Попадає в шлюзову камеру. Вона досить щільна повинна бути, то дуже такий складний технологічний нюанс. Не повинна пропускати під високим тиском повітря, бо інакше вата би видувалася сюди. Все це приводиться в дію з допомогою мотор-редуктора. От, всі комплектуючі ми стараємося використовувати в основному українські, ну, але вибираємо таких виробників, які, ну, високої якості. Установкою можна дути ековату, можна дути базальтову вату, можна дути перліт. Є у нас досвід в Конотопі, дують тирсою, утепляв собі чоловік своє виробниче приміщення, вирішив зекономити. Всі сипучі легкі матеріали тою машиною можна видувати, використовувати в своїх технологіях.
Гарантія на Тайфун – 2 роки. Підтвердженням надійності машини є те, що вони працюють і за кордоном.
Машина наша коштує для варіанту сухої задувки 40 тисяч гривень. От, зразу для порівняння аналоги <laughs> зарубіжного виробництва, ну, як мінімум в два рази дорожче. Повний комплект ми продаємо за 52 тисячі гривень. Тобто насосна станція, різак-вирівнювач, сопло з форсунками.
Придбавши такий пневмоукладач, можна навіть почати свій бізнес. Тим паче, що при купівлі машини перша партія вати надається за півціни. Будьте певні, що така інвестиція швидко окупиться, адже послуги з утеплення сьогодні дуже затребувані, а ви можете стати одним з перших, хто освоїть технологію нанесення ековати в Україні. Отже, вчимося працювати з ековатою. Перший і найбільш популярний та простий метод – сухе нанесення.
Сама установка складається з таких трьох основних частин. То є перше загрузочний бункер. От сюди ми загружаємо вату. Бачите, поступає вона до нас <clears throat> в таких мішках густиною 65 кг на метр кубічний. Ось в цьому бункері проходить розрихлення тієї ековати, і після цього вона попадає у машинне відділення. В машинному відділенні знаходиться шлюзова камера, розрихлений матеріал уже густиною 36 кг на метр кубічний, попадає в спеціальний трубопровід і подається на висоту до 30 метрів. За день можна десь порядку 250 квадратних метрів утеплити.
Технологія вологого нанесення дозволяє утеплювати, приміром, фасади. Попередньо робиться обрешітка з шириною рамок до 60 см. Зайвий матеріал після висихання обрізується спеціальним різаком.
Варто зазначити, що технологія утеплення будівель ековатою є новою лише для нас. Насправді, у світі вона вже давно опробована.
Целюлозний утеплювач, він дійсно в світі дуже широко зараз використовується. От, наприклад, в Парижі, в Франції таким методом утеплений величезний аеропорт Шарля де Голля. Ось, в Америці, в Далласі утеплений великий футбольний стадіон. Ось, наприклад, за даними експертів, в Америці на сьогоднішній день використовується, працюється порядку 10 тисяч ось таких машин, аналогів от нашого тайфуна Крендел 450. В Німеччині теж 2,5 тисячі, в Фінляндії працює порядку 5 тисяч от таких апаратів.
Взагалі ця технологія з Фінляндії викрили, та, родом?
Ця технологія, та технологія пішла з Фінляндії і, ну, свідчить про те, що вона дуже широко використовується в світі. У нас, як я вже казав, воно от почався <clears throat> завод, фіни поставили в Дніпропетровську з 2008 року, практично у нас та технологія почала розвиватися. Дуже вона також розвинута у Чехословаччині. От, там фірма Enroll розробила проекти і будує будинки пасивного типу. Ось, якраз з допомогою цього утеплювача товщина стіни 35 см, товщина даху от, мансардового поверху там 60 см. От такі, ну, досить грубі, товсті грубі стіни, але вони дають змогу взагалі цей будинок не опалювати.
Товсті.
Навіть мінус 20 градусів на вулиці, в будинку буде плюс 20 за рахунок випромінювання тепла людьми, значить, там газ десь включили, там праска, там і інші речі. От. І такі пасивні технології зараз на Заході дуже широко використовуються.
Порівнювати різні види утеплювачів складно, адже слід враховувати не лише їх ціну чи фізичні властивості, а й специфіку робіт, до прикладу, що саме треба утеплювати – дах, фасад чи стіни всередині будівлі. Та деякі характеристики матеріалів є незмінними. Так, найпоширеніший утеплювач – пінопласт. Він доступний за ціною від 150 гривень за метр квадратний. Має добрі теплоізоляційні властивості, при цьому слід купувати лише сертифіковану продукцію, адже є небезпека горючості неякісного пінопласту. Мінеральна вата. Середній ціновий діапазон від 250 гривень за метр квадратний. Має відмінні утеплювальні характеристики, боїться вологості.
Ековата. Середній ціновий діапазон від 220 гривень за метр квадратний. Натуральна, виготовляється з переробленої сировини, для її нанесення необхідне спеціальне обладнання. Перліт. Також знаходиться в середньому ціновому діапазоні. Роботи з утеплення цим матеріалом коштують від 200 гривень за метр квадратний. Цей матеріал природній, довговічний, виготовлений на основі вулканічного скла. Найкраще підходить для задувки колодязної кладки стін. Які ще утеплювальні матеріали існують в світі?
Спосіб утеплення це для мільйонерів Австрії.
Це короб, так?
Спосіб хороший, натуральний, але коштує в сотні разів більше, ніж наше традиційне зараз.
Та є і більш доступні за ціною напрацювання, які дозволяють зробити дім не лише теплим, а й здоровішим.
Чи ми, вивчаючи спадщину трипілля, яка була ще 2000 років до пірамід єгипетських на нашій землі, правда? Вивчивши їхню всю ту штуку, розробили глиняні інтер'єрні фарби, які очищають повітря в кімнаті, дають зберігати енергію, біліші від цього, безпроблемні в технології накладання, очищають від магнітних хвиль, охороняють від цих мобільних і так далі. Силіконова фарба для фасадів екологічні німецькі. Отже, стіни, які в нас є, старих будинків, якщо б вони були покриті такими матеріалами, їх на відсотків 20 не треба утеплювати. Вони сухі, не намокають з північної сторони, де в нас дощі, і за рахунок цього є непрямий метод утеплення.
Залишається побажати, щоб побільше наукових розробок політехівців знаходили своє реальне втілення у будівництві. Отож, утепливши свій будинок, ви не лише забезпечуєте тепло та затишок в ньому, а й продовжуєте термін експлуатації будівлі, забезпечуєте звукоізоляцію, а також прохолодну комфортну температуру у теплу пору року. З вами була програма «Будексперт». Програма створена за інформаційної підтримки газети «Будексперт» та будівельного порталу «Будексперт.UA».
Грінпласт – клей до плитки, фарби, шпаклівки, системи для утеплення будинків. Оцінені майстрами і замовниками за досконалу якість. Грінпласт знає, для чого співпрацюють з нами найкращі. Грінпласт – тепло на роки.
Офіційне представництво «Грейнпласт», Львів, Городоцька, 243А. Телефон 295 04 08. Відділ декоративних штукатурок 295 68 78.
Хочете утеплити свій будинок? Шукаєте якісний утеплювач? Перліт – новий природній утеплювач на основі вулканічного скла. Екологічно чистий, нетоксичний, довговічний, не горить і не гниє. Підходить для утеплення фасадів, даху, стін, підлоги. Деталі на сайті Perlit.Lviv.ua або за телефоном 067 271 70 25. Перліт – утеплювач, подарований природою.